Так, закопуємо лавочку біля зупинки автобусній.
Саша Забровський купив собі яву 6 тисяч дав. То вже 3 дня проїздити мішком накрив.
Так, на глибині 2 штика кирпич. Лавочка поки що лежить. Копаємо далі. На глибині одного штика знайшли копійку. Не копійку, а монету вартістю 2 копійки 1915 року з царськими гербами. Саме прикольне, що написано копії, а кі перенесено. Ну, такого я ще не бачив. Ну, судячи з того, що тут ось тернуло, видать, лопатою тернув, то наче як медь.
Це я лопатою
Ну, жовтий метал.
Да, воно.
Понятно, що це якби був червонець, о, було б золото. А так, тільки 2 копійки. Так, тільки ж ми не тут знайшли, щоб ви тут не копали нічого. Ми знайшли коло афіші, ця, що біля магазину «Лебідь». Значить, з приводу того, що викопана афіша. Афіша викопана з тою метою, щоб з одної зробити дві. Ми її там відновимо. І щоб було у нас дві афіші, поставимо ще в одному місці. Так що не бійтеся, скоро поставимо на місце все. Так що такі знахідки. Цікаво, цікаво.
Олексій Васильович, лопатою візьми сфотографуй.
Га? Та ну, я до Колю фоткаю і все. Він же ж копає. Закопуй!
Работай, да?
Arbeiten, arbeiten.
А, скажеш Толі, хай це, може хто буде з робочих. Камінь.
А що, будеш уже скоро?
А Сашка Пташинського бульдозері, може я хоч згорну поки в кучу.
Та ти що, Коля ввечері перевезе, я скажу.
Ні, ну не щас, ну, маю в виду.
Ну так лучше раніше.
Да, бо я ж думав, що це нічий камінь, кажуть, це ваш.
Да.
Та може і руїни ваші? Може заберете?
Чуєш, якби були родичі, то може б руїни були б хати. То лі
Села.
Хоч руїни не знімаю.
Ні, ну я знімаю лавочку. Значить, все, лавочка готова. Коля, сядь і спитай. Не хочеш? Ну, я вже посидів. <laughs> Мене витримало нормально. Так що, надіюся, жителям села сподобається і може хтось присяде, згадає нас незлим тихим словом. Все, до побачення.